Всім привіт! Хочу поділитися своїми враженнями щодо роботи хлопців. Мені дуже сподобалося, я дуже вдячна. Наша неймовірна подорож, а це дійсно подорож, відбулася ще із е, потягом. Хлопці допомогли і купити квитки, і забронювати житло. Ми дуже вдячні. Коли ми вже доїхали до міста Луцька, в перший же день ми пішли на авторинок, де вже почали працювати над вибором нашої автівки. На другий день ми її обрали, хлопці її ретельно перевірили, відвезли на яму, подивилися всіми можливими пристроями. Е, Я їм дуже-дуже за це вдячна. Допомогли просто на всі сто відсотків. Одразу оформили всі документи. От, і ми одразу в цей же день виїхали. Е, Їхали ми довго, але дуже приємно. Знову ж таки повторюся, це дійсно неймовірна подорож, приємна подорож. Ми зупинилися у Житомирській області у Фільоварок, де смачно поїли борщу з пампушками. А вже після цього рано-рано вранці ми виїхали і поїхали до міста Харкова. <laughs> Я дуже вдячна хлопцям за підбір авто. І це не просто підбір, це дійсно а, була справа, до якої всі віднеслись дуже відповідально. Е, Прям на всі сто відсотків. Я дуже сильно вдячна, всім рекомендую, тому що це дійсно професіонали своєї справи. Я всім рекомендую на сто відсотків. Велике-велике дякую!
Гольф п'ятого року. один і чотири бензин, п'ять двісті п'ятдесят люди за нього хочуть. Ну, такий, ось дивіться. Я думаю, п'ятерочка буде стоїть. На хорошій гумі. На зимовій. Ось дивіться, Opel Meriva на волинській реєстрації. Довольно такому приємному кольорі. Десятий рік. Без підфарбувань. один і чотири бензин, вісімдесят вісім кіловат, п'ять дев'ятсот. Ну, якби теж не за всі гроші світу. Гольф п'ять. Сьомого року. один і чотири бензин. п'ять п'ятсот. Ну, такий тут. Зараз фабіку вам покажу. Коротенько. Четвертий рік, один і чотири бензин. три. Ну, коротше, чотири тисячі. Бо там довго розказувати, що там одного долара не вихват-, не вистачає. На літній гумі вона. Вибачаюсь, це універсал, я думав, це хетчбек.
Це який нотик на автоматі. Сьомий рік. Бензин один і шість, такий як треба. шість сімсот п'ятдесят з пробігом двісті тисяч. Дивіться. Там он трошки чухнуто, там царапка є. Але вид має. Плюс автомат. Машина закрита. Кенга. Рік чотирнадцятий. Ціна десятка. Двигун один і п'ять дизель. Пробіг пишуть оригінальний. Щас, ага, бачу, он датчик світла є. Так. О, дивіться, потолок как бы. Там он есть чуть-чуть, но він не хімчищений. Підлокітник теж не, не заюзаний. П'ятиступка. З круїзом. Кондиціонер звичайний. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал. Столики. Задня полочка в наявності теж, теж є. Комплектація Limited. Да, ціна приємна на чотирнадцятий рік. Нижня клітка. Да, старий коричневенький. Горить на сонці. Одинадцятий рік. дев'ять сто люди хочуть за нього. один і шість бензин. Повноприводний. сто шістдесят сім тисяч заявленого пробігу. П'ятий гольф. Сьомого року. п'ять сімсот п'ятдесят люди за нього хочуть. двісті п'ять заявленого від продавця. Такий. Дастер Швейцарії. Одинадцятий рік. Бензиновий, повноприводний. вісім вісімсот. Opel Astra H десятого року, один і шість. Бензин п'ять вісімсот. Комбінований салон. Закрито. Є ззаді парктроніки.
Тож там доволі таки непоганий. Ціна десь буде п'ять п'ятсот. Зимова гума. Фабія в універсалі, Фабія два. дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті двадцять пробіг. Ціна п'ять триста. Nissan Note шостого року, бензин один і чотири, чотири шістсот. двісті два проїхав. Ну, руль трошки, бачите? двісті два. Ну, можливо, руля немає. Ось дивіться, Citroenчик на волинській реєстрації продається. Там, он, дивіться, люки є. Ціна вісім сімсот, десятий рік, дизель один і шість, пробіг двісті і чарівний номер. Авто закрите. Фаркоп, парктроніки, зимова гума. Це салон. Ось хто хоче один і шість ем пе ай, будь ласка вам, гольфиська. П'ятий рік. один і шість бензин, ціна п'ять сімсот на всьому. І телефон. Відкрита. Зараз глянемо на всьому. Так, двозонний клімат, п'ятиступка, круїз. Свіжо відхімчищений, що то ще запах хімчистки. Парктроніки, літня гума, приємний цвіт. Колір, вибачаюсь, на українській мові десь буде так. Ось дивіться, рідкість на луцькому ринку. А п'ята в ліфтбекові. Часто її шукають. Я теж часто шукаю. вісім тисяч, дизель один і шість, десятий рік. А як ще один і шість ем пе а, і так це просто всі хочуть живеньку знайти, ціленьку. Думаю, зніму, ось дивіться, Citroen Berlingo стоїть три штуки підряд. Це ж трішки недооцінений автомобіль. Чому зараз поясню? Дивіться, рік шістнадцятий, і він коштує дешевше десяти тисяч доларів. А Кенго в рази хужа комплектація буде стоїть за дванадцять десь туди.
Да. Гляньте, салон наскільки кращий, чим у Кенга. Дивіться, яке телебачення тут яке. Трошки притонований. Ззаді парктроніки. Дивіться, поруч ще колір цікавіший. Чоловік сидить. Я зараз покажу автомобіль. Ціна дев'ять тисяч. Рік тринадцятий. тринадцятий рік, один і шість дизель, без підфарбувань. Так, і ще третій. Третій варіант. Теж дев'ять тисяч доларів, дванадцятий рік, один і шість дизель. Дивіться, три підряд. Раз, два, три. Кен грузовий, двадцятого року авто. Дизель один і п'ять, десять сімсот люди хочуть, кондиціонер присутній, парктронік, електровікна, електрозеркала, мультируль, круїз, підігрів. Підігрів чогось, ага, шестиступка, сертифікат і рідна фарба. Ось там царапочка, он чуть-чуть, ну, двадцятий рік для роботи. Ось вам. Dacia Lodgy. дванадцятий рік, вона семимісна. один і п'ять дизель, навігація, парктроніки, кондиціонер, чотири склопідіймачі, круїз, фаркоп, бортовий комп'ютер, вісім сто п'ятдесят. Я думаю, що вісім вона, вона буде. Німеччина. Гольф шість, дивлюсь, передні парктроніки є. Рік дванадцятий, один і шість дизель. Ціна демократична, сім шістсот. Пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч. чотири склопідіймачі. Круїз, двозонний клімат, п'ятиступка. Чоловік каже, вона тільки заїхала, він трошки її ще не доробив, але в принципі вид пристойний. Вид має. Ззаді теж парктроніки, фаркоп, хороший диск, непогана гума.
Дивіться. Цікавий варіант, правда? А ось дивіться, поруч стоїть теж Гольф п'ять, сьомий рік, один і шість бензин. І просять за нього п'ять сімсот. Відкрита. Тут, бачите, руль вже підготовлений. Є трошки пропали. Але ціна. Ціна теж адекватна. Ззаді парктроніки, фаркоп, там полочка. Теж відмає. Обидві автомобілі ось стоять, ті, що я знімаю. В клітці мотор. Ну так. Другий Ford Focus сьомого року, бензиновий один і вісім, ціна чотири п'ятсот. Кондиціонер є, круїз є, чотири склопідіймачі, сервісна книжка, мультикермо. дев'яносто два кіловата, двісті двадцять тисяч вона проїхала. Другий Міган п'ять сімсот п'ятдесят, двигун один і дев'ять дизель, дві тисячі шостий рік, двісті вісім тисяч пробігу. Фабія, біленька, універсалі. Дев'ятий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, двісті десять проїхала, Швейцарія вона, ціна п'ять триста п'ятдесят. Ось дивіться, який гольфік стоїть, шостий. Дев'ятого року. Бензин один і шість ем пе а, рідна фарба, пробіг сто дев'яносто чотири, телефон, ціна шість і вісім на віддачу. Хоча з Миколою можна ще й поторгуватись. Микола такий хлопець, що може віддати дешевше. Да, я брав у нього машин. До шести машин брав. Люди не жалілись. Якось так. Гольф п'ятий. П'ятого року. п'ять п'ятсот. Та все на п'ять, коротше. Е, один і шість ем пе ай, рідна фарба, кондиціонер, круїз. Сервіска.
А кого вам треба? А я два в одному. Ford Focus чотирнадцятого року. один і шість дизель. сім дев'ятсот п'ятдесят. двісті п'ятдесят п'ять пробіг. Воно номер телефону. Ось така машинка. Ford Focus. Третій. шістнадцятий рік. один і п'ять бензин. сім шістсот п'ятдесят. Ну, я вам скажу, ціна доволі така адекватна. Машину треба дивитися, ну, ціна цікава. Як ви думаєте? Дивіться, який колір гарнюній. Ціна сім і дев'ять. Восьмий рік, один і шість ем пе ай. Номер телефону. Декри лежать, які підтверджують пробіг. сто сорок дев'ять пробігу. Ну, задні парктроніки, а там перевіряти треба. Отакий гарний плюс стоїть. Гарний плюс. І ціна на нього теж, теж гарна. Ну, в смислі, не дешево. Ну так. Шкода Фабія. Рік восьмий, бензин один і чотири, ціна п'ять тисяч на старті. Ось так я вам скажу. Машина вид має. І ціна не, не за всі гроші світу. Парктроніки задні, фаркоп є. Ну, закрита. Ну, значить так покажу. Ну, не заюзано, не заюзано. Навіть круїз есть. Вот так. Кондьор. п'ять тисяч на старті, літня гума. Гольф плюс. Шостий рік, один і чотири. Ціна п'ять п'ятсот. Ну да, там, тут теж ціна адекватна. Якби був один і шість, то тут би було десь до шести така машина коштувала. Якийсь колір класний. Renault Scenic два. Реста. Ух ти, господи, калюжу. Восьмий рік, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, якби коштує він не дешево. Ага, хлопці закрили.
Так, і ось гольфік стоїть. П'ятий гольф. П'ятий гольф. Восьмий рік, один і шість бензин, сто сорок заявленого, шість чотириста. Торг присутній. Ну, реальна ціна їх порядка шести. На панорамі він. Це місцеву фабіку знайшов. чотири чотириста чоловік за неї хоче. Двигун один і чотири, шостий рік. Газ, бензин в машині є. І газ, і бензин. Зараз я покажу трохи салон. Отака кожа. Колись сказали дермантин. Так. чотири чотириста. Дивіться, Астра, яка стоїть. Десятий рік. один і шість бензин, шість двісті. Ну, реально це шість. Отак, дивіться, ось. Непогана теж машинка. Ну, ціна, звісно. Ну, це ціна не перекупська, це під людину. Поля Страшка ще одна стоїть поруч. Восьмий рік, один і шість бензин, комплектація Космо. Авто з Німеччини п'ять п'ятсот п'ятдесят. Є сервісна книжка. Теж в приємному кольорі. Другий сценік, дивіться, п'ятий рік, газ, бензин, чотириста п'ятдесят. Ну, перекупська ціна прям. І вид має, не зачуханий. Кенга. дванадцятий рік, дизель один і п'ять. вісім чотириста, двісті тридцять сім пробіг. Вже хлопці перебули на літню гуму. Ще зима не почалася, вони вже молодці, вони вже переділи. Ух ти, дивіться, чотири склопідіймачі на Кенгу. Радкость. Дивіться. Круїз есть. І шестиступка есть. От так он. Кондьорчик. Те, оу, дивіться, ще й авіаполка друга. Та бомба ракета у хлопців. Де вони його такого вицепили, гляньте. Полочка. І задня полочка не спіонерена. Молодці, хлопці, молодці. Та ще й парктроніки. Йо-моє. Ще з дівчатами, дивіться. Оце сирошка, молодець. Гарна, гарна. І ціна, ціна адекватна. Фабія звичайна, сьомий рік, один і чотири бензин. Ціна чотириста п'ятдесят, і хлопці її віддадуть за чотири, мабуть, аж бігом. Тому що пробіг намальований сто тридцять. За чотири з таким пробігом. Ну, дивіться на авто.
Так, другий сценік. Зараз підійдемо, подивимося, що тут хлопці намалювали. Ага, п'ятого року. один і шість бензин, двісті тридцять заявлено. Сервісна книжка, два ключі, авто з Голландії. чотири дев'ятсот п'ятдесят і номер. А ми будемо шукати такий же сценік, але грант. А їх немає на ринку. Парктроніки ззаді. Астра. п'ять чотириста п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість бензин. От так ру-, машини рухаються, що ніяк нормально зняти. Так. Ззаді парктроніки, фаркоп. Дивіться, от такий міган цікавий стоїть. Весь в огнях. Низькопрофільна резина. Хетчбеці. шість сто п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість бензин. Тобто дванадцятий рік. дванадцятий рік за шість, я думаю, люди його віддадуть. Дивіться, четвертий гольф універсалі, чотириста п'ятдесят, перший рік, один і шість, такий, як ви любите. Сама дешева фабія на Луцькому авторинку, це фабія дві тисячі шостого року, двигун один і два бензин, три циліндра, три п'ятсот, Віталік. три п'ятсот. Ось вам сценік, дивіться який, десятого року, один і п'ять дизель. шість п'ятсот п'ятдесят. Присутня екологія. Це, мабуть, теж саме дешевий сценік по луцькому ринку, іменно третій. Дивіться, ось який Renault Logan стоїть хазяйський. сімнадцятий рік, оригінальний пробіг двадцять дві тисячі, один і п'ять дизель. Сервісна книжка, вісім сімсот люди хочуть. Так. Ну, теж якби адекватна ціна на сімнадцятий рік. З таким пробігом. Я думаю, що такий пробіг можна на Рено його легко перевірити. Другий сценік. п'ять шістсот п'ятдесят, восьмий рік, два газ бензин.
І Ford C-Max, п'ятий рік, один і шість, сто п'ятдесят одна тисяча заявленого, чотири дев'ять. І телефон, мабуть, це один власник, що то, що це. Телефон, а телефон. Тауран. Третій рік, один і шість бензин, п'ять двісті п'ятдесят, підтверджуючи пробіг, лежить бумага. Гольф п'ятий. Я вже знімав, мабуть. Так, це сьомий рік, один і шість, п'ять вісімсот. один і шість ем пе ай. Ford C-Max, шостий рік, один і шість бензин, чотири сімсот п'ятдесят. Торг присутній. Три автомобіля в кінці біля гаражів. Ціни адекватні. Гольф п'ятий, восьмий рік, один і шість ем пе ай, п'ять вісімсот, клімат, чотири склопідіймачі, електропакет, двісті шістдесят тисяч проїхала. Так, гольф п'ятий, дивіться, весь натертий. сто сімдесят п'ять, хлопці кажуть, тут цей гольфік проїхав. Хочуть за нього п'ять сімсот п'ятдесят. Дв-, е, сьомий рік, двигун один і чотири. Сервіс кан лежить, декри лежать. Дивіться, який. Непоганий. Турка тут ось затаїлася в тупічку. Сьомого року п'ять двісті люди хочуть. один і шість ем пе ай. Так, рядом воно Форд стоїть. Дивіться, тут як красиво вже. Форд, дев'ятий рік, дизель один і шість. шість сто. Мазда стоїть. Mazda сі екс сім. десятого року, два і два дизель, десять сімсот. Пробіг двісті двадцять.